На часі експрес-новини на телеканалі СТН ми говоримо коротко про головні події України, Волині та Нововолинська, які важливі для кожного з нас. Іванна Білішук у студії. Вітаю. На переговорах у Мінську були досягнуті домовленості про виведення всіх іноземних військ із території України. Армія Сполучених Штатів Америки візьметься навчати українських військових. Про ріст цін на продукти харчування в області та медичні профогляді нововолинських шахтарів далі у випуску. На переговорах у Мінську були досягнуті домовленості про виведення усіх іноземних військ із території України. Починаючи з 15 лютого повинен бути припинений вогонь, а вже за 19 днів звільнені усі заручники, заявив президент Порошенко.
Про це заявив Петро Порошенко за підсумками переговорів, повідомляє «Українська правда» із посиланням на «Інтерфакс Україна». Крім того, за його словами, українські прикордонники до кінця 2015 року повинні повністю відновити контроль над кордоном з Росією. Він додав, що ні про яку автономію на сході України чи федералізацію рішення не приймались. За його словами, Україні на переговорах були висунуті неприйнятні умови і ультиматуми, але вона на них не піддалася. Це було непросто і фактично нам виставляли всякі неприйнятні умови, відходи, здачі. Ми не пішли на жодні ультиматуми і чітко проявили позицію, що припинення вогню має відбутись без попередніх умов, заявив Порошенко. З 15 лютого повинен бути припинений вогонь, а протягом 19 днів мають бути звільнені всі заручники, додав Порошенко. Головне, що вдалося досягти, це те, що опівночі 15 числа в ніч суботи на неділю має бути оголошено безумовне і всеохопне припинення вогню. Досягнута домовленість про звільнення всіх заручників. Вони звільняються протягом 19 днів. 14 днів відводиться на виведення важкої артилерії і 5 днів для остаточного виведення всіх заручників, сказав він. Як відомо раніше, про досягнуті домовленості також розповів Володимир Путін. Крім всього іншого, за його словами, була також досягнута домовленість про проведення конституційної реформи в Україні, в якій мають бути враховані законні права людей, які проживають на території Донбасу.
Армія Сполучених Штатів Америки у березні навчатиме українських військових, які борються із сепаратистами на Донбасі. Про це заявив командувач сухопутних сил Сполучених Штатів Америки у Європі Бен Ходжес.
Навчання в Україні розпочнуть в березні на Яворівському полігоні поблизу Львова, повідомляє телеканал «Новин 24». Один наш батальйон буде тренувати три українських. Зокрема, українських військових вчитимуть, як захистити себе від російської артилерії та ракет. Українцям також покажуть різні методи евакуації та захисту територій, сказав Ходжес. Раніше у стратегії національної безпеки, яку оприлюднив Білий дім, США взяли на себе зобов'язання зміцнити європейську безпеку та стримати російську агресію. До слова, Бен Ходжес також заявив, що російські військові брали безпосередню участь у боях біля Дебальцевого в Україні.
Економічна криза дає про себе знати зростанням цін і буквально б'є по кишенях жителів області. На Волині, як і в кожному регіоні України, щоденно зростає вартість житла, продуктів харчування та транспорту. Волиняни скаржаться на зростання цін і звинувачують у безвідповідальності владу. Опитування волинян щодо зростання цін публікують наші колеги із громадського «Волинь».
На споживчому ринку Волинської області у січні ціни на продукти харчування та безалкогольні напої підвищились на 4,7%, повідомляють у прес-службі Головного управління статистики у Волинській області, йдеться на Волинських новинах. Серед продуктів харчування найбільше подорожчали овочі, рис та фрукти. Зросли ціни на соняшникову олію, рибу та продукти з риби, кондитерські вироби, хліб, безалкогольні напої, продукти переробки зернових, яловичину, телятину, свинину. В той же час дещо знизились ціни на маргарин, сметану, яйця. Алкогольні напої та тютюнові вироби в загальному подорожчали на 5,3%. Ціни й тарифи на житло, воду, електроенергію, газ та інші види палива підвищились в цілому на 0,4%, у тому числі утримання на ремонт житла на 2,5%, плата за оренду житла на 0,2%. Зростання цін в сфері охорони здоров'я на 3,5% відбулось внаслідок подорожчання стоматологічних послуг, послуг санітарно-курортних установ та консультативних послуг, фармацевтичної продукції, медичних товарів та обладнання.
Цукор. Значить, вони абсолютно не нові. Все по-старому лежало на складах, а ціни зараз ростуть. Чому це? Я теж вважаю, що це треба звертатися до тих людей, які повинні відповідати конкретно.
Ну, думаєте, це проблема війні чи це проблема в політиці держави?
Я думаю, що в політиці держави. Війна тут така справа. Це, мені кажеться, як би так коротко сказати, це прикриття того всього. Це в основному політика.
Лучанин продавав примарні талони на пальне. Спритник підходив до власників автівок і пропонував купити дешевий бензин. Причому лише у великих кількостях, вартістю у кілька тисяч гривень. У результаті цього довірливий лучанин потрапив на гачок спритника.
Чоловік погодився на вигідну пропозицію та привіз у вказане місце 7,5 тисяч гривень, повідомляють Волинські новини. Спритник взяв гроші та попросив чоловіка зачекати, адже із собою талонів у нього не було. Шахрай зайшов до під'їзду багатоповерхівки і не повернувся. Обіцяних талонів ошуканий так і не дочекався, тож йому довелося звернутися за допомогою до правоохоронців. Провівши ряд оперативно-розшукових заходів, оперативники встановили особу 49-річного зловмисника. Зі слів затриманого, на таку хитру стежку його підштовхнуло скрутне матеріальне становище. Взявши гроші за примарне пальне, чекав у під'їзді, доки постраждалий не піде. Коли ж ошуканий від'їхав, спокійно попрямував додому. Інформацію внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань, розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 190 «Шахрайство» Кримінального кодексу України. Спритнику загрожує покарання позбавлення волі на строк до 3 років, повідомив начальник Луцького МВ УМВС України у Волинській області, полковник міліції Ігор Муковоз.
Нововолинські шахтарі проходитимуть медичні профогляди коштом держбюджету. Протягом останніх кількох років гірники усі процедури оплачували із власних кишень. Подробиці далі у сюжеті. Процедура проходження обов'язкової комісії для шахтарів не з легких. Перелік оглядів чималий, адже важке шахтарське ремесло не для кожного. Зазвичай гірничі підприємства компенсували шахтарям затрати на профогляди, надаючи два оплачуваних вихідних. Вочевидь, така практика вдовольняла не усіх працівників шахт, тож відтепер усе відбуватиметься так, як прописано в законі.
Медогляд проводиться за рахунок підприємства. Це згідно колективного договору. Ну, так як враховуючи те, що коштів для проходження медогляду в нас катастрофічно не вистачає, то ми прийняли рішення, це було погоджено з профспілковими комітетами. Люди платять свої кошти за проходження медогляду, і їм компенсується це у вигляді відгулу. Нещодавно у нас було засідання разом з представниками Центральної міської лікарні, де ми прийняли рішення, що тепер медогляд ми будемо проводити тільки після того, як ми 100% проплатимо за рахунок підприємства кошти Центральної міської лікарні, тільки тоді будуть вони проводити нам медогляд. Кошти приходять у нас тільки з держпідтримки, значить ми вимушені будемо брати кошти з державної підтримки на покриття собівартості, на проплату медоглядів.
Нещодавно постало питання про те, що вартість комісії у Нововолинську надто вже висока. Втім, місцеві медики перечать, коштує медогляд стільки ж, як і, скажімо, в Червонограді, а подекуди й дешевше. Аби це довести, завідувачка відділення профоглядів Емілія Бельська спілкувалася зі своїми колегами із шахтарського містечка на Львівщині. На підтвердження показує документи із калькуляції.
Вартість в нас складається із згідно до наказу 246, от він у мене є, який регламентує порядок проведення. Значить, проти кожної професії пишеться список, показується лікарів, які підлягають обстеженню, і об'єм необхідних функціонально-інструментальних обстежень. І відповідно до цього складається загальна сумарна вартість медогляду. Поїхали ми в Червоноград, я їздила, значить, дивилася, як там проходять медогляди. Коли ми сумарно склали, значить, медогляд в них станом на 12 рік вартує 180 гривень. В нас ціни на 14 рік, ну, відповідно на 15, навіть дещо менші, чим в них за 12 рік.
Нині у коридорах відділення людно, гірники 9-ї шахти вже приступили до проходження профогляду, адже перший транш від їхнього підприємства на рахунки медзакладу надійшов. Надалі питання оплати медоглядів залежатиме від державної підтримки вугільників.
Нововолинські діти відпочиватимуть у «Молодій гвардії». Упродовж 3 тижнів четверо нововолинських дітей пільгових категорій оздоровлюватимуться за рахунок держбюджетних путівок.
Минулого року у цьому закладі оздоровилося 16 осіб, серед них шестеро дітей, позбавлених батьківського піклування, двоє дітей-сиріт, одна дитина, яка перебуває на диспансерному обліку, шестеро дітей з малозабезпечених сімей, одна дитина з багатодітної сім'ї. Нагадаємо, підбір та направлення дітей пільгових категорій на оздоровлення в табір «Молода гвардія» місто Одеса здійснюється відповідно до положення про порядок направлення дітей для оздоровлення та відпочинку до державного підприємства «Український дитячий центр «Молода гвардія» за рахунок бюджетних коштів, затвердженого наказом Мінсоцполітики від 20.03.2012 номером 153 та заяв батьків або осіб, які їх заміняють.
Нововолинці все частіше стають жертвами квартирних злодіїв та шахраїв. Як не потрапити на гачок злочинців, розповів виконувач обов'язків начальника міськвідділу міліції Юрій Душний. Дивіться далі.
В першу чергу хочу вас застерегти від деяких моментів, які на сьогоднішній день кояться, в нашому місті і взагалі по державі. Це мається на увазі крадіжки з помешкань громадян. Значить, останнім часом, як спостерігалося 2014 рік, і вже лютий місяць, 2 місяці 2015 року, значить, на території міста Нововолинська збільшилась кількість крадіжок з помешкань громадян. Це мається на увазі і квартири, і приватні будинки. Зазвичай квартирні злодії працюють, як зараз показує практика, і в ранковий час, тобто коли люди йдуть безпосередньо на роботу, і в нічний час. Специфіка крадіжок на сьогоднішній день, якщо взяти 2014 рік, це в основному були крадіжки з помешкань громадян, це коли шляхом віджиму пластикового вікна проникали всередину, то зараз січень-лютий цього року це підбір ключів. Як вас попередити про ці злочини? В першу чергу треба все ж таки ставити свої квартири, помешкання на сигналізацію. Є в нас служба охорони, Державної служби охорони при УМВС України в Волинській області. За адресою місто Нововолинськ, вулиця Піонерська, 19. Люди, які безпосередньо займаються встановленням сигналізації, в квартири. І таким чином можна хоча б попередити ці злочини. Слідуюче, якщо ви десь від'їжджаєте на якийсь певний період до родичів, за кордон відпочивати, як правило, ви залишаєте ключі чи сусідам, чи своїм знайомим, щоб доглядали за квартирою. Ну, доглядають за квартирою, це людина може раз в 2 дня, раз в 3 дня просто прийти, перевірити, чи підлити, як кажуть, вазонки в квартирі. От. А всі свої речі дорогоцінні ви залишаєте на місці. То я би все-таки радив, якщо десь їдете в якусь дальню подорож, віддавати, близьким родичам, які зможуть попіклуватися за ваше майно. Неодноразово, та я особисто, і мої колеги виступали і в засобах масової інформації, і на телебаченнях, і в газетах про шахраїв, які за допомогою і інтернету, це різного роду сайти покупок, продажу покупок будь-яких речей. Так само і коли дзвонять, представляються працівниками банку, що щось не гаразд з вашою кредитною карточкою, і ви самі даєте, як кажуть, злодію номер карточки, і в подальшому, <clears throat> користуючись вашим номером, знімають гроші. Ніхто не вправі дзвонити вам з Приватбанку і говорити, що у вас щось не гаразд з цією карточкою чи з вашим рахунком. Є на це відповідні служби, які ви можете особисто перевірити. Тобто дзвонити на їхню гарячу лінію. Таким чином, якщо у вас щось бентежить в тому, що до вас дзвонять і говорять, що з вашою карточкою чи з вашим рахунком щось не це. Так само купляєте через різного роду сайти, які є на сьогоднішній день і сумнівними. От. Чи продаєте будь-яку річ, чи купляєте. Ну, запам'ятайте, що ніколи нормальна людина, яка, будемо говорити, щось купляє, наперед просить вас перерахувати гроші. Або щоб ви <laughs> надали свій номер карточки, на яку вони перерахують гроші. Просто застерігаю, будь-які дзвінки від працівників банку, не ведіться на це. Ще, що турбує на сьогоднішній день місто Нововолинську, це крадіжки з автомобілів. Як показує практика, і ми аналізуємо це все, значить в основному крадіжки скоюються це в нічний час.
Ну і викрадають, в основному це зараз знов стало модно, це автомагнітоли, реєстратори люди залишають, але в свій час машина не обладнана сигналізацією. Ще не було такого факту, ну, були випадки, що щось питалися вкрасти, але спрацьовувала сигналізація і злодії тікали. Все решта – це всі автомобілі, які були без сигналізації. Ну, я розумію, але якщо купив дорогу річ, магнітофон, ці відеореєстратори, то забирайте їх додому. Тому що, як практика показує, злодій лізе туди, то що бачить. Якщо він бачить, що на лобовому склі висить реєстратор, мало того, що навіть якщо той реєстратор мало коштує, то більше зробить шкоди, тому що розбивають вікна. Ну, от. Старайтесь автомобілі ставити поблизу своїх. Є зараз у нас по місті дуже багато цих автомайданчиків. От. Ставте туди. Ще жодної крадіжки не було скоєно з територій, які охороняються, де стоять автомобілі. Жодної.
Це всі новини на сьогодні. У студії працювала Іванна Білішук. Будьте обачними і бережіть один одного. На все добре.